Королівська битва відбулася, і її переможець здивував усіх фанатів. Джей Усо переміг та присоромив усіх прогнозистів, у тому числі й мене. Я навіть не включив Джея у свій розширений список претендентів, де я розглядав навіть ті кандидатури, які точно не виграють. Ми звикли, що останні роки реслінг дуже плавний, послідовний та логічний. І я у своїх прогнозах виходив саме з цієї логіки, не читаючи жодних інсайдів. За тиждень до Рамблу Джей програв титульний матч Гюнтеру, і здавалося, що це просто черговий щорічний титульний матч Джея Усо, де він старався, але не зміг. Відповідно, наступний матч буде десь за півроку чи через рік з таким же результатом. Але не сталося так, як гадалося. Джей Усо виграв королівську битву, і тепер він їде на Реслманію у титульний матч. Значна частина фанатів негативно сприйняла перемогу Джея. Мовляв, він недостатньо харизматичний, одноманітний на мікрофоні та на ринзі, просто занадто малий, ну і тому подібне. Я з цим в цілому згоден, до фігури Джея багато питань, але я також люблю Джея Усо. Чому Джей подобається мені та багатьом фанатам? Річ у тому, що Джей найкращий другорядний персонаж в історії реслінгу. Але про все по черзі. Щоб дізнатися причини підтримки Джея фанатами, потрібно дізнатися, а як же Джей Усо став мейневентом. З самого дебюту Джей був командним реслером, і він був не просто одним із команд, він був одним із близнюків. А тому до дві тисячі двадцятого року багато хто взагалі не розрізняв братів Усо. Але на Wrestlemania дві тисячі двадцятого Джиммі Усо отримав серйозну травму, яка вибила його з матчів рівно на рік. Тож Джей залишився сам. Наприкінці літа повернувся Роман Рейнс в новому образі Хіла. Роман швидко став чемпіоном світу та розпочав свій рекордний рейн. А його перший захист був якраз проти Джея Усо. Це була хороша історія андердога, Джей взагалі не мав бути серед претендентів, але через сюжетну травму Бігі Джея додали у чотирьохсторонній матч за статус претендента, який Джей виграв. Це протистояння будувалося на тому, що Джей не рівня Роману, і він має визнати це. Весь матч Роман бив Джея, але не намагався утримати. Він вимагав, щоб Джей визнав його головою столу. Джей не здавався, а тому побиття брата зупинив Джиммі Усо, який викинув рушник всупереч благанням Джея не робити цього. Реванш відбувся в пекельній клітці за правилами I Quit. Переможений мав визнати свою поразку словами. Роман знищив Джея, але той не здавався, що змусило Рома продовжувати бити вже нерухомого Джея. Це призвело до того, що вже втрутилися функціонери wwe, а разом із ними Джиммі Усо, який закрив собою брата та зупинив Романа. Джиммі говорив Роману, що вони сім'я, що вони люблять його і що так не можна. Роман сів поруч і заплакав, а потім схопив Джиммі та почав душити. Це змусило Джея нарешті здатися. Роман взяв пояс і пішов на рампу, де Афа та Сіка вручили йому Ула Фала. Так Роман Рейнс став новим вожаком племені Ануаї. Я рекомендую переглянути ці матчі тим, хто їх не бачив. Це були цікаві ковідні часи, матчі проходили на пустій арені, а тому можна було почути кожне слово, сказане на ринзі, і цим скористалися. Роман дуже багато говорив.
І нам показали Романа як глибоко травмовану особистість, що потім буде повторювати ще кілька разів, а також показали його як майстра маніпуляцій, який вміє перемагати в психологічних іграх та добиватися свого. Тут дуже добре помітно, наскільки сильно змінився Роман Рейнс як реслер і наскільки він покращив свою акторську гру. З цих матчів розпочалася нова ера в його кар'єрі. А також розпочалася нова ера в сюжетах W W E. Це не черговий дебільний сюжет Вінса Макмена, який він робить чисто щоб поржати. Сюжет Bloodline – це серйозна і глибока родинна драма. І забігаючи наперед, Джей Усо так само важливий для успіху сюжету Bloodline, як Роман Рейнс. Нехай Роман Рейнс головний герой цього сюжету і акторська гра в нього помітно краща, ніж Усо, але Джей невід'ємна частина цієї історії. Саме стосунки Романа як вожака та Джея як його правої руки були рушієм сюжету Bloodline довгі три роки та створювали найбільшу напругу. Цим унікальний цей сюжет. У ньому трансформація головного героя показує через його стосунки з другорядним героєм. Саме це розкриває нову хільську сутність Романа Рейнса. Він змінив свій підхід до здобуття перемог, тепер він обирає легкі шляхи, тепер він діє не завжди чесно, тепер у нього є е, злий менеджер. Але ж головним чином Роман Рейнс е, поганий не через це, а через його стосунки з родичами, те, як він їх використовує, як він ними маніпулює. Саме тому мені завжди не подобалось, коли Романа виставляли слабаком в матчах. Адже не це є головною причиною, чому він heel. Після другої поразки від Романа Джей опинився на роздоріжжі. У нього був вибір залишитися звичайним Джеєм Усо, побитим, але не зламаним, або ж визнати Романа вожаком та приєднатися до нього. А Джей обрав друге та став правою рукою вождя. Тоді ж з'явилося словосполучення «Main Event Джей Усо», адже з Романом він вийшов на новий рівень та перемагав топових суперників, таких як Деніел Брайан. Зараз всі пам'ятають, як Роман використовував Джея та інших родичів, але в перші місяці було зовсім не так. Попри те, що Джей втручався ледь не у всі матчі Романа та допомагав йому перемагати, сам Роман часто не просив цього та навіть забороняв Джею це робити. Джея це не зупиняло, він все одно втручався в матчі Романа та нападав на суперників ще й після матчу. Все для того, аби показати Роману, що він гідний бути правою рукою. Однак, попри всі старання, Джей не змінив ставлення Романа до себе, а інколи Роман навіть жорстоко бив Джея, коли той забував своє місце. Попри усі слова про мейн-евент, насправді у нас був терпіла Джей Усо. І терпілою він був усі три роки перебування поруч із Романом. Тему аб'юзу не раз намагалися показати в реслінгу, але це завжди виходила якась фігня, відверто кажучи. Ніхто до Романа та Джея не міг показати необхідної глибини. Та й такого завдання від керівництва ніколи не було. Перед Реслманією Джей виграв меморіальний Battle Royale, що мало показати його новий статус мейн-евента, та як сильно він виріс поруч з головою столу.
Після чого відбулася наступна сімейна драма, коли до виступів повернувся Джиммі Усо. Джиммі не подобалось відношення Романа до Джея і що Джей став його сучкою. Це знову створило внутрішній конфлікт і поставило Джея на роздоріжжя. Він мав обрати між вожаком, якому він хоче довести свою вірність і свій клас, та рідним братом, якому не подобається вожак. Після кількох тижнів між двома вогнями Джей просто втік з шоу, поки його не переконав повернутися Роман. Після чого обидва брати визнали Романа, і в банді понад рік був спокій. Роман, як завжди, використовував кузенів, періодично булив, але без особливих моментів. Та все змінилося з появою Семі Зейна. Джей вважав Bloodline чисто кровною справою, тому різко не приймав Семі в сім'ю, та через це конфліктував навіть з Романом. Все кардинально змінилося після воєнних ігор, де відбувся один із найкращих сюжетних матчів за останні роки. Саме сюжет поєдинку тримав у напрузі від самого початку та до кінця, і я рекомендую всім його переглянути. Адже це, напевно, найкраще прописаний матч. Джей розпочинав матч від Bloodline, а Роман першим відправив йому на допомогу саме Семі Зейна. Джею довелося працювати в команді та покладатися на Семі, якому він не довіряє, але який кілька разів врятував Джея. І після цього матчу Джей нарешті визнав Семі Усо своїм братом. Але не тільки для Джея все кардинально змінилося. Роман мав захищати титул чемпіона проти Кевіна Оуенса, друга Семі. Параноя поступово зводила Романа з розуму. Він підозрював Семі у можливій підставі та постійно влаштовував йому нові й нові перевірки, що знову поставило Джея в конфлікт. Дійшло до того, що Роман вже наказав Соло знищити Семі, але Джей зупинив це та поручився за свого названого брата Семі. Після чого на Royal Rumble відбулася справжня драма. На очах у Семі Роман жорстоко побив Кевіна. А по закінченню матчу інші члени Bloodline продовжували знищувати Кевіна, поки шокований Семі дивився. Настав момент кульмінації, і Роман почав вимагати, щоб Семі завершив побиття свого друга. Семі не зміг і вдарив Романа, що шокувало вже Джея, який кричав: «Нащо ти це зробив?». Поки Соло та Джиммі били тепер вже Семі, розгублений Джей просто сидів у кутку рингу, а потім мовчки пішов. Світ Джея, як і його сім'я, знову зазнав тріщини. Він знову опинився в центрі конфлікту між двома вогнями. Джей знову мусить робити вибір. Цілий місяць ніхто не знав, що ж обере Джей. Спершу він взагалі не приходив на шоу, а потім почав з'являтися сам по собі. Семі та Джиммі тиснули на Джея і, по суті, змушували робити вибір. І дійсно таке не могло тримати вічно, Джей мав зробити вибір. Він мав обрати піти за названим братом і вчинити правильно, чи підтримати рідного брата, навіть знаючи, що це неправильно. Йому треба обрати між совістю та кров'ю. І це, напевно, найважчий вибір в історії wwe. І він зробив цей вибір на користь рідного брата в одному з найкращих сегментів за всю історію реслінгу, тому що такої драми важко ще десь знайти. Я передивлявся цей сегмент безліч разів і рекомендую зробити це вам. Власне, всі необхідні посилання будуть в описі до відео.
І подивіться цей сегмент, і після цього скажіть, що Усо не вміють грати. Усо насправді добре вміють грати, але тільки якщо вони відчувають свою історію та свого персонажа. Все це привело до матчу за командні титули між Усо та Зейном і Оуенсом у мейн-евенті першого дня Wrestlemania. Ось вам і мейн-евент Джей Усо. Це був усього другий командний матч у мейн-евенті Wrestlemania після мейну найпершої у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Та єдиний із трьох командних мейнів, який був за командні титули. Рей Дадлі через це навіть назвав Усо найкращою командою в історії. Адже тільки вони змогли стати частиною великого та значущого сюжету, набагато більшого за командний дивізіон. І тільки вони змогли потрапити у мейн-евент з командного дивізіону. Усо програли командні титули Семі та Кевіну, після чого розпочалася нова хвиля конфліктів у Bloodline. Після поразки Усо на перший план вийшов улюбленець Романа Соло, а ставлення до Усо різко погіршилося. Роман став ще більш зневажливим до своїх кузенів, так в одному з епізодів він змусив їх просити вибачення за їхні невдачі. Джиммі не хотів, дійшло до рукоприкладства, і ситуацію врятував Джей, який попросив вибачення за обох. Якщо Семі зміг вибратися з цих токсичних стосунків, то Джей залишився в них та продовжив терпіти. Але й це не могло тривати вічно. Коли Усо втрутилися в матч Романа та Соло проти Семі та Кевіна, щоб допомогти, Роман знову визвірився на кузенів, через що здали нерви у Джиммі, який добряче зарядив Роману з ноги в голову. Джей знову опинився в ситуації, де змушений обирати – підтримати єдність сім'ї та Романа, або ж підтримати Джиммі та виступити проти вожака. І цього разу Джей нарешті зробив правильний вибір. На наступному шоу Джей повторив за братом, а також зарядив Роману з ноги в голову. А потім ще й Соло. Так розпочалася громадянська війна Bloodline. Через місяць Усо перемогли Романа та Соло в командному матчі, а Джей став першим, хто зміг утримати Романа за три з половиною роки. Далі був матч проти Романа за чемпіонство wwe у мейн-евенті SummerSlam, зрада від Джиммі та перехід на Raw в повністю сольне плавання. Ці події більшість із вас, напевно, вже бачили самі, тому про них я розповідати не буду, та й вони не мають відношення до цієї історії. Джей завершив свою довгу арку, яка тривала цілих три роки. За цей час Джей пережив велику кількість внутрішніх конфліктів, велику кількість принижень, він допоміг розкрити новий образ Романа Рейнса, та головне, що Джей розкрився сам. І глядачі, які пережили всі ці події разом із Джеєм, мають із ним набагато більший емоційний зв'язок. І саме тому Джей полюбився багатьом глядачам. Новим глядачам Джей дійсно може бути не надто цікавим. Але тисячі їд на аренах кожного тижня кажуть, що мейн-евент Джей Усо має право на існування.